Мої вітання, це телемарафон на телеканалі «Соціальна країна» та Чорноморській телерадіокомпанії, в студії Катерина Некреча. Мій гість Юрій Левченко, народний депутат України від Всеукраїнського об'єднання «Свободи» і член бюджетного комітету Верховної Ради.
Добрий вечір.
Щодо бюджету і будемо говорити з вами, пане Юрій. Ну, ми знаємо, що 25 грудня в четвер на перше читання мають бути винесені 44 закони і два проекти змін до кодексів податкового і бюджетного. Вже наступного вівторка, 30 грудня, ну, парламент планує розглянути і затвердити в цілому проект бюджету на майбутній рік. Чи буде прийнятий все ж таки бюджет в цьому році?
Ну, я так думаю, що бюджет буде прийнятий в цьому році, тому що все ж таки у нас є коаліція, зокрема, в Верховній Раді, і коаліція має більшість народних депутатів. І, безперечно, більшість цих народних депутатів, я думаю, будуть голосувати за цей бюджет, попри весь той негатив, який у всьому цьому бюджету є, власне кажучи. Інша справа, і потрібно, щоб цей бюджет був прийнятий, звісно, в цьому році. Інша справа полягає в тому, що яким чином це все відбувається, так, і що є в цьому бюджеті. Тому що ми побачили одразу з першого ж дня, власне кажучи, вчора, з першого дня цієї процедури бюджетної, масу порушень. По-перше, бюджет був наданий народним депутатам в той самий день, коли було його представлення. Хоча регламент Верховної Ради і бюджетний кодекс, а це закони України, це не якісь там документи незрозумілі, це закони України, чітко регламентують, що він має бути наданий народним депутатам за 4 дні до його представлення. Тобто тут було вже порушення. А по-друге, як такого представлення не було вчора, насправді, державного бюджету. Вчора була якась загальна презентація всіх 40 з чимось законів. Тобто, чесно кажучи, я сидів, я питав головуючого, голову Верховної Ради, що це ми дивимося? Тобто, що це нам показують? Тобто, на великому екрані в Верховній Раді, без жодних якихось документів на руках, виходили один за одним міністри і розповідали про якісь закони в двох словах, про якісь, ну, закони. Тобто це була якась фантасмагорія, чесно кажучи, абсолютно незрозуміла. І до представлення державного бюджету не мало жодного стосунку. І от тут, власне кажучи, закладена ще одна проблема, яка полягає в тому, що зараз намагаються за буквально менше тижня пропхнути понад 40 законів, які будуть визначальними для економіки країни в найближче майбутнє. Безперечно, треба робити багато важливих зараз реформ в країні. Але швидкість не дорівнює якість. У нас багато законів приймалися дуже швидко. Зокрема, закони 16 січня, наприклад, по Януковичі. Та? Зокрема, пенсійна реформа Януковича Тігіпка Азарова теж приймалася дуже швидко. І так далі. Дуже багато негативних економічних законів приймалися дуже швидко. І це не значить, що вони були якісні. І так само тут. Ну як можна розглянути якісно зміни до бюджетного кодексу, кардинальні зміни, зміни до податкового кодексу, масу інших законів за менше ніж тиждень. Це неможливо. От, до речі, сказали, що будуть в четвер, тобто завтра вноситись понад 40 законів. Я все ж таки сподіваюся, що коаліція додумається до того, що вона не буде вносити 40 законів, а внесе хоча б 10-15. Зараз ходять такі розмови, тому що неможливо якісно опрацювати в один день 40 законів. Тобто, взагалі, я так бачу, те, що відбувається зараз, це намагання під прикриттям війни попхнути дуже багато негативу. Якщо тут так подивитися загалом, то, на жаль, ми бачимо, що олігархічні класи і найбагатші верстви населення майже не втрачають нічого від нововведень, зараз яких ми бачимо, а весь тягар соціально-економічний падає якраз на найбідніші верстви населення. І от через це намагаються зараз під прикриттям війни, під словами про те, що треба бігом все зробити, бо зараз країна розвалиться, зараз московські танки зайдуть в Київ, якщо ми не приймемо цей бюджет, якщо ми не приймемо ці закони. От під такими лозунгами загальними ні про що намагаються примусити депутатів голосувати за доволі негативні речі. А от якраз позитивних речей поки що не видно.
Щодо цих законів, Арсеній Яценюк каже, що бюджет, який запропонований на майбутній рік, він буде діяти лише тоді, коли ці закони будуть. В чому суть цих законів і яким чином вони впливають на бюджет?
Ну, дивіться, от знов-таки, тут такий дуже цікавий момент. Якщо це справді так, а воно за великим рахунком так є, тому що бюджет будується під розумінням того, що от ці закони будуть ухвалені і будуть чинні, то логічно було би тоді спочатку ухвалити всі ці відповідні законопроекти, так? А потім вже представляти бюджет, а не так, як у нас вийшло, що йде представлення бюджету, а паралельно ухвалення цих законів. А що, якщо раптом якийсь з цих законів не буде ухвалений? А що, якщо між першим і другим читанням вони будуть кардинально змінені? Тобто виходить так, що уряд апріорі навіть не припускає той варіант, що парламент, власне кажучи, буде займатися своєю роботою законодавством. Уряд вважає, що парламент має бути таким кнопкодавом, які ухвалять будь-що, що їм спустять зверху. Ну, це теж абсурдно. Якщо ми говоримо, що саме в цих законах, ну, по-перше, їх понад 40, тому їх нам роздали тільки вчора в обід, тому я особисто ще не встиг кожен з них передивитися. Це не просто передивитися, це треба детально їх вивчати, яка зараз ми цим займаємося. От якраз до вас прийшов з цього процесу. Але можна сказати, наприклад, про проект змін до бюджетного кодексу. Це так звана децентралізація. Хоча насправді, після того, як ми проаналізували цей проект, децентралізації там і не пахне. Відбувається навпаки, відбувається децентралізація повноважень, тобто дають більше справді повноважень місцевим органам самоврядування, але фінансування навпаки від них забирають. Тобто йде навпаки централізація фінансування. Тобто, і це навпаки, якщо це якби підсумувати, то це навпаки відбувається не децентралізація, а навпаки централізація. Наприклад, забирається податок на дохід фізичних осіб 25% з місцевих органів влади. Забирається низка інших податків в центр. Це все компенсується, наприклад, 10% податку на прибуток підприємств. Але всім відомо, що податок на прибуток підприємств вже сплачений наперед, здебільшого, більшістю підприємств. Тобто цих грошей немає де-факто, і вони ні звідки не з'являться. Тобто на наступний рік не буде цього надходження в місцеві бюджети. Тобто це таке окозамилення. Говорить про те, що забирають фінансування освіти і медицини на центр, тобто це вже не буде прерогатива місцевих бюджетів, але при цьому передають масу функцій на місцеві бюджети, в тому числі частину освіти, будівництво доріг, різні культурні заклади, музеї, театри і так далі. Дуже багато функцій передаються навпаки на низи, але при цьому ж фінансування забирається. Тобто насправді цей новий бюджетний кодекс, на мою думку, є негативним в тому вигляді, як його пропонують, його приймати не можна. Тому ми будемо пропонувати максимально зміни до цього бюджетного кодексу.
А пані Яресько, міністр фінансів України, вона каже, що от завдяки клопіткій роботі уряду вдалося зберегти соціальні стандарти для найбільш вразливих категорій населення.
Так. Угу.
Чого чекати пенсіонерам і іншим категоріям громадян, які реально їх життя залежить від держави?
Ну, от реально можу сказати, що у пенсіонерів планують забрати пільги на проїзд. Тобто, де-факто цих пільг не буде, тому що змінюється стаття, звідки ці пільги фінансувалися, вони передаються до загального фонду держбюджету, і, по суті, ніякі гроші на ці пільги виділятися не будуть. А якщо гроші на це не будуть виділятися, то можна вже сказати, що, по суті, з 1 січня ніяких пільг на проїзд для пенсіонерів не буде. І це, насправді, на мою думку, це дуже серйозна проблема, враховуючи те, що зараз піднімаються ціни на енергоносії, на бензин піднімаються ціни, і ми бачимо, як піднімаються ціни на маршрутки зараз, і не тільки на маршрутки, на муніципальні транспорти зараз будуть ціни підніматися, і тому це дуже велика проблема. І це тільки вершина айсбергу. Насправді, от це теж оцей момент, власне кажучи, змін до бюджетного кодексу, вони паралельно з бюджетом. Якщо так підсумувати, відбувається що? Раніше багато із програм соціальних і інших програм фінансувалися через дотації з спеціального фонду бюджету. Так? Зараз це переводиться все на загальний фонд бюджету. Значить, різниця в чому? Коли це було в спеціальному фонді бюджету, то який мав окремі джерела поповнення, то ці гроші не могли більше нікуди в інші місця направитись. Тобто от є фонд певний, він заповнюється певними податками, які спеціально під цей фонд.
Прописані. І потім з цього фонду можна знов-таки тільки на певні видатки ці гроші видавати. Наприклад, це ті самі дороги було, це вони фінансувалися з спеціального фонду, і на низку інших програм, зокрема капітальне будівництво в регіонах. Тепер багато із цих моментів, більшість, передається з спеціального фонду на загальний фонд бюджету. Спеціальний фонд, по суті, залишається як певний рудимент, там майже нічого не буде. Що це значить? Загальний фонд бюджету фінансує все. Відповідно, немає так званих захищених статей. По суті, захочуть – дали гроші, не захочуть – не дали гроші. І от так само, власне кажучи, з пільгами на проїзд. Нібито ці пільги є, але грошей для них не буде в бюджеті, і тому їх де-факто не буде, цих пільг. Тому це проблема цього нового бюджетного кодексу, безперечно.
А поясніть мені деякі цифри. От на 17,5% скорочується фінансування Міністерства освіти і науки, на 22,4% скорочується фінансування Міністерства охорони здоров'я.
Так.
Ну, ми знаємо, що у нас з освітою, так і з медициною. Чи це не призведе взагалі до колапсу цих відомств?
Цілком можливо. Зараз дуже складно зараз сказати, як це все буде, і чи збережеться такі скорочення. І ми все ж таки сподіваємося, що уряд одумається і не буде такі речі робити. Але тут треба дивитися в порівнянні з іншими фактами. Наприклад, одночасно, то, що ви сказали, але одночасно збільшується фінансування апарату адміністрації президента чомусь. Одночасно збільшується фінансування секретаріату Кабінету міністрів, чиновницькі апарати. Та? Одночасно збільшується фінансування апарату МВС, причому не в тому частині, яка спрямована на Нацгвардію, тобто на схід, умовно кажучи, а в частині просто звичайних поліцейських функцій, які я не розумію, чому нам треба зараз збільшувати. І так само збільшується на прокуратуру, на судову адміністрацію і так далі. Де тут логіка? Я не бачу тут логіки. Я вважаю, що у нас прокуратура і судова адміністрація і так себе дуже добре почуває. І коли, наприклад, повністю забираються фінансування, наприклад, там було якихось 4 мільйона на ліки для рідкісних захворювань для дітей, так? То ці гроші взагалі забираються. Ну, я не розумію, ми не можемо знайти цих фінансування чиновників 4 мільйона чи як? І таких прикладів дуже багато. Відповідно, ми будемо подавати правки до бюджету, навіть в тому вигляді, як він є, ми все одно будемо подавати правки, будемо якраз вимагати, щоб збільшення оці державницького апарату, чиновницького апарату були скасовані, і оці фінанси переводилися якраз на медицину і на освіту.
Угу. А все ж таки, до речі, апарат Верховної Ради також скорочують фінансування на нього.
Так, ну, апарат Верховної Ради теж скорочується, ну, не теж, бо ці інші апарати якраз не скорочуються, вони навпаки збільшуються.
До речі, до міністерств я мала.
А от апарат Верховної Ради якраз скорочується.
Угу.
Ну, знаєте, тут я не знаю, чи це буде коректно, щоб я як народний депутат щось про це говорив. Єдине, якби що можна сказати, що от коли, наприклад, вноситься 40 з чимось законопроєктів І очікується, що народний депутат має їх за день особисто вивчити, так? Ну, мені здається, це трошки абсурдно. Мені здається, все ж таки логічно, що в такому випадку народний депутат має мати пару помічників фахових, які би могли йому в цьому плані допомогти. Бо якщо цього не відбувається, то народні депутати становляться кнопкодавами і ляльками певних ляльководів, які їм зверху або в їхній фракції, або десь зовні розказують, як їм правильно голосувати. Бо вони ж самі не знають, чи це законопроект правильний, чи неправильний, бо вони фізично, навіть якщо б вони хотіли, вони не можуть дізнатися. То їм приходять старші товариші, так звані, і кажуть, ну тут же все нормально, ми все вивчили, ти голосуй за, або навпаки, голосуй проти. А оце насправді проблема. Тобто я думаю, що це певним чином зменшення незалежності народного депутата. Хоча, знов-таки, якщо би всі держапарат, кожних, то, що я згадував зараз, МВС, адміністрація президента, секретар Кабміну, якщо б вони всі мали скорочення, а не тільки чомусь апарат Верховної Ради, тоді це було, в принципі, логічно, тому що я вважаю, що якщо у людей вимагати затягувати паски, то треба давати приклад на собі, безперечно. Але взагалі тут більш глобальне питання, тут не стільки в апаратах момент, тут же ж питання в тому, що насправді є величезні джерела доходів, які можна було б задіяти, а ніхто навіть не думає їх задіювати. Це боротьба з тим самим трансфертним ціноутворенням, це те ж саме скасування угоди з Республікою Кіпр. От Арсеній Петрович вчора сказав, що нібито він за це, але, наприклад, коли Комітет міжнародних справ Верховної Ради розглядав мій законопроект з цього приводу, буквально днів 10 тому, то представники Міністерства закордонних справ, Міністерства юстиції і Міністерства фінансів прямим текстом під стенограму на протокол заявили, що вони проти скасування відповідної угоди з Республікою Кіпр, що треба щось там дуже довго думати, вступати в переговорний процес і так далі. А це насправді мільярди доларів щороку, які не потрапляють до бюджету країни. Ну от, знаєте, тут якась різниця між словами і реальністю. Тобто на телебаченні, на камеру говоримо про те, що ми за щось, а насправді, коли вже виходить рішення по конкретному законопроекту, то чомусь уряд був проти цього. Тому подивимося, наскільки буде бажання наповнювати державний бюджет, бо ми зараз з вами говоримо тільки про видатки. А насправді є ж колосальний спектр, як можна буде наповнювати бюджет, але чомусь 9 місяців уряд до цього не робить. От є розмова про...
Доходи мають скласти 475 мільярдів гривень, так?
Так.
А витрати 5207, 527 мільярди.
500. Так.
Тобто, все ж таки така різниця велика, і як профінансувати такі?
Великий дефіцит бюджету, більше того, це якраз цей дефіцит, це насправді не весь дефіцит, тому що тут не враховується реальний дефіцит, враховуючи покриття дефіциту нафтогазу, не враховуються інші приховані дефіцити, тому що багато витрат уряду відбувається взагалі без обліку.
Відповідно, реальний дефіцит набагато більше. Він не 60 там мільярдів, а він за 110 мільярдів. Ну, але тобто, як воно де-факто воно буде покриватися з одної сторони запозиченнями, так як уряд сподівається, а з іншої сторони, коли справа дійде до безпосереднього фінансування, ніхто не буде ці гроші видавати. Просто, тобто це, скажімо, вигадані статті.
Угу. Вони закладені, але в реальності їх не буде.
Та. Але це тому, що таким чином будується цей бюджетний процес і таким чином підходять до взагалі податкового законодавства. Але насправді є маса джерел, які можна було б задіяти. Я вже згадав ту саму угоду з Кіпром, яку треба було б денонсувати, яка дала б зразу величезні надходження. Є також питання трансфертного цінотворення. Це дуже проста річ, трансфертне цінотворення. Це коли українські олігархи, ну українські в лапках, тобто олігархи, які знаходяться на Україні, вони продають свою продукцію своїм же фірмам, які зареєстровані в Великобританії, в Швейцарії, за заниженими цінами. Так? За рахунок цього їхні підприємства в Україні показують збитки або мінімальні прибутки за рахунок, тобто не платять жодних податків на прибуток. Так? А от там вже за кордоном їхні ж компанії перепродають цю продукцію за ринковими цінами, і там всі прибутки і залишаються. Це трансфертне цінотворення. Це прикрити оцю лавочку дуже-дуже легко. Це питання кількох місяців.
Але це не робиться, так?
Але це не робиться.
Мусимо вже закінчувати. Я дякую вам за те, що ви до нас прийшли.
Дякую.
Будемо ще до вас звертатися за коментарями, будемо слідкувати, що ж з бюджетом українським на майбутній рік буде відбуватися. І Юрій Левченко, наш гість, народний депутат.
Дякую.
Я дякую вам за те, що ви з нами. Ми це цінуємо і кожного дня в цій студії говоримо про важливі речі з цікавими гостями.